Продається гарний будинок із всіма зручностями у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. Загальна площа будинку дев'яносто вісім квадратних метрів. Площа земельної ділянки сім соток. Все приватизовано, є новий техпаспорт. Будинок двоповерховий з металопластиковими вікнами та дверями. На другому поверсі велика кімната площею дев'ятнадцять квадратних метрів та балкон з терасою. У будинку встановлена охоронна сигналізація. Також є система автополиву. Будинок пін-, утеплений пінопластом та обкладений сайдингом. Зроблений ремонт. Підлоги з паркету. Під всім будинком велике підвальне приміщення, обкладене всередині плиткою та шпалерами. Виглядає як ще один додатковий поверх. Опалення газове з гарячою водою від двоконтурного котла. Також встановлений котел на твердому паливі на аварійний випадок. На електропостачання встановлений двохтарифний лічильник. Водопостачання централізоване від міського водопроводу. Є вигрібна яма на одинадцять кубів. Також зроблений металевий гараж у вісімнадцять квадратних метрів з навісом. Ділянка відпочинку має гарний ландшафт, великі кам'яні сходи та багато вічнозелених рослин, бесідка та зона барбекю, аптека, магазини, дитячий садок, зупинка транспорту та амбулаторія знаходяться на відстані всього у дев'ятсот метрах. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається затишний будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року побудови, який займає дев'яносто п'ять квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Ззовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки п'ятнадцять сотих під будівництво та тридцять сотих під город.
Три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього сімсот метрів від будинку знаходиться школа, до дитсадка один кілометр. Зручний транспорт, траса за п'ятдесят метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього три кілометри. Поруч три магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись. Пропонується до продажу затишний будинок у селі Рожневі Поля, розташованому в мальовничому куточку України, Івано-Франківської області Коломийського району. Це чудова можливість для тих, хто мріє про спокійне життя на природі з можливістю займатися сільським господарством. Загальна площа будинку складає сто квадратних метрів, має три кімнати. На території розташовані два окремо стоячі будинки. Перший будинок складається з двох кімнат і коридору. Другий будинок включає веранду та кухню. Крім того, на ділянці є велика комора та хлів для свійської худоби, що ідеально підходить для ведення особистого господарства. Зручна асфальтована дорога, що забезпечує комфорт та кращий під'їзд до будинку. До будинку підведено газ та воду, на території є власний колодязь, пічне опалення в двох будинках.
Площа ділянки становить шістдесят три сотки родючого чорнозему, що надає широкі можливості для садівництва, городництва або інших сільськогосподарських потреб. Село Рожневі Поля розташовано в екологічно чистому районі з мальовничими краєвидами. Відстань до найближчого міста становить всього дев'ять кілометрів, що забезпечує зручний доступ до міської інфраструктури. Перевагами даного будинку являється те, що в них є два будинки на одній великій ділянці, велика земельна ділянка з родючим ґрунтом, наявність господарських споруд для утримання худоби та зберігання інвентарю та спокійне сільське середовище з близькістю до міста. Для більш детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу. Ціна будинку всього шість тисяч чотириста доларів.
Біля будинку проходить централізоване водопостачання. На подвір'я заведено газову магістраль. В село ще газ не підключено. Також є ще одне жиле приміщення, окремо стоячий будинок з верандою, кухнею та житловою кімнатою, де є грубка та п'єц, тобто піч, та обкладено плиткою. Дуже мало потрібно дров для опалення. Наявні підсобні приміщення для ведення господарства. Є хліви для худоби, шалаш для сіна, комори три штуки та два курники. Дахи обидвох будинків накриті нержавіючою оцинкованою бляхою, не шифером, що забезпечує довготривалий термін експлуатації накриття. Великий погріб, вигрібна яма під септик, великий родючий город з чорноземом рівної форми у сорок соток, велике подвір'я, криниця, гараж. Все огороджено парканом. Дуже багато плодових дерев, кущів та виноград трьох сортів. На території села є магазини, школа, садок для дітей, перукарня та церква. Гарне сполучення з містами та сусідніми селами. Постійно курсують автобуси. Для детальної інформації обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Продається будинок у селі Березники Закарпатської області. Це невеличке село, яке вражає форельним господарством, мінеральним джерелом, палацом Шенборнів та парком. До вашої уваги дерев'яний будинок на сто десять квадратних метрів. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол. На другому поверсі одна спальна кабінет, гардеробна та балкон. Повністю все обкладено деревом. Коридор з підлогою обкладено плиткою. Великий санвузол, суміжний з гідробоксом. Будинок продається без меблів та техніки. Опалення газове, власна скважина, інтернет, оптоволокно та проведено телебачення. Ділянка одинадцять соток. Поруч озеро з пляжем, є парковка для двох авто. В пішому доступі супермаркети, базар та маршрутка. Встановлений генератор на час відключення електроенергії. Є газове опалення. Електроенергія є навіть при відключенні світла. Також працює при відключенні світла вода, тепло, котел, холодильник, Wi-Fi та світло. Територія огороджена, є столик для відпочинку на природі. Чисте карпатське повітря в поєднанні з великою кількістю квітів зробить ваше життя кращим та комфортнішим. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.